Друзі, всім гарного дня. В мене ракурс початку відосів, звісно, не змінюється. Все <laughs> як завжди. Але стабільність – це теж дуже гарно. Але сьогодні що нестабільно, так це те, що сьогодні відос буде не про таксі. Я два дні не виїжджав, якось так трохи настрій збився. Треба заново, треба заново якось настраюватися та кататись, поки є час вільний. Ось, що сьогодні буде в нас? Значить, дивіться. Мені знайомий приніс спеціальну таку пасту, яка допомагає скрити усі якісь там подряпинки, шероховатості, десь там краска трохи злізла. Ну, коротше, усі косячки, які є по кузову, царапки, вона повинна дуже-дуже гарно їх всі прибрати, тому що я в нього бачив, що було до і що після, і результат чудовий. І ось він мені приніс, сьогодні буду я пробувати. Зараз я вам покажу, які є косячки. Є такі незначні, а є трохи так, що там треба... Ну, мабуть, не, не зараз, а коли я буду цей косячок показувати, я все розповім, що там до чого. Зараз покажу, що це за паста. Так, ось така паста. Тут щось написано джі три. Значить, полірувальний склад джі три дозволить вам видалити шероховатості, дефекти, царап. Я просто одразу перекладаю, тут є такі, значить, шероховатості, які з'явились від пилу. Ну, коротше, царапки вона видаляє, допомагає реставрувати. Ну, отже, отже, якось так. Ось така паста. Може, комусь це допоможе, хтось захоче знайти таку пасту. А зараз покажу, де косяки, і одразу буде в нас усі ці косяки до, а потім після. А ще що нам знадобиться? Така паста. Там є в мене місце, де треба трохи так, е, я колись царапнувся, і трохи так краска налізла, ну такий, як не знаю, ну, як торчить вона, коротше. Треба її відрізати, леза.
Далі ось двохтисячна наждачка. Наждачна бумага. Мікрофібра — це для пасти. Ну, а перед тим, як наносити пасту, треба ж місце трохи протерти. Водичка і, звичайно, тряпка. Поїхали! Так, поїхали. Отже, є отакі маленькі подряпинки на ручках. Ще ось на двері. Чи на двері. І от. Так, ось оце найголовніший косячок. Ось якось я зачепився за щось. І от ща зараз фокусується. Ось. Це треба зрізати. Тут треба пройтись наждачкою та затирати. Далі це мене, ось це мене хтось у дворі царапнув. Ну, коротше, зараз ще знайду десь. Ось. Є такі подряпинки на передній двері. Ось ще. І, ну, ось таке щось є. Ну, коротше, усі такі, які не дуже. Ось щось є. Коротше, таку дрібні такі царапульки будемо зараз прибирати. Так, будемо пробувати з того, що поменше. Ось такі три царапки я вже просто водичкою протер. Воно підсохло. Зараз наносимо цю пасту і будемо протирати. Так, я, звісно, не знаю, яка кількість потрібна, але спробуємо зараз так. Як погано, що в мене нема гаража.
Ну, я думаю, так. Ви пам'ятаєте, що було до, але мені, я почитав, там ще написано, що вона через деякий час буде кристалізуватися. Ну, і мені здається, що ось такі місця, де такі царапки глибокі, воно не заб'є. Будемо інші спробувати. Можна ось тут спробувати ось трохи просто царапки. А ну зараз. Так, ну що, дивіться, результат є. Ось тут було, зараз вже краще. Ось саме великий. Те, що я робив. Як було до, як зараз. Так, а зараз я буду саме-саме це місце. Ну, я все не зніму, тому що треба і робити, і знімати, а в мене дві руки. Коротше, це зараз відрізаю, потім під водичку наждачкою і потім паста. Ну, трохи щось буду знімати. Так, ось я відрізав. Зараз будемо працювати наждачкою. Так, трохи я почухав. Зараз підсихає все. І будемо наносити пасту. Коротше, не знаю, ось з однієї сторони. Ну, такі мелочі. А ось оце саме найсильніше. Ну, мілочовку якусь позабивало. Коротше, де найсильніше, то ну поки що ніякого нема результату. Всі які такі мілочовочні, все забиває гарно. Такі, що великі, або я щось роблю не так. Зараз спробуємо оцю. Буде щось, якийсь результат чи ні. Так, ну, трохи краще, трохи забило. Ось. Але, що гарно, мені сподобався результат на дзеркалах. Я не пам'ятаю, зняв я ні. Ось тут були більші подряпинки, і воно все забило дуже гарно. Коротше, якісь такі мілочовочки позабивало дуже гарно. Ось, а то, що велике, або де немає краски, може я якось мало тер, або мало наждачку пройшовся.
Або може... Або може просто я якийсь рагулі, в мене руки не з того місця. Все може бути. Або, коротше, купити насадку на шурупокрут та оці великі місця проходитись за допомогою насадки. Ну, я спробував. Тепер я пошукаю собі якусь таку пасту. Е, ну, щоб... Ну, мабуть, щоб полірнути оці всі місця великі та взагалі усю машинку полірнути. Я думаю, буде якийсь результат такий гарний. Машинка трохи засяє, буде краще виглядати, колір буде блищати. Я спробував, мені результат, ну, в принципі, подобається. Навіть якщо ті місця, які не позабивало і не, нічого не дало, то вони хоча б засяяли. Це дуже так гарно виглядає, мені сподобалось. Тому, коротше, буде такий коротенький відосик про цю пасту, як вона працює, як я це все сам спробував і, ну, в принципі, я задоволений. Тому поїхали далі. А вам що? Вам я, знаєте, що хочу сказати? От усім, хто дивиться, тому що я дивився аналітику, в мене відоси поки що не так багато набирають, але все одно пишуть, що двадцять сім відсотків це ті, хто підписаний, дивляться, а інші сімдесят три відсотки це ті, хто не підписуються, але дивляться. Хоч, хоч трохи, але дивляться. Тому я вам скажу, що треба підписуватись, друзі. Це буде для мене дуже-дуже, я не знаю, дуже взагалі приємна новина, коли я нарешті зберу першу тисячу підписників. Ну і, звісно, ви будете мені казати, як що поміняти, як що десь додати, може я щось не так роблю. Знімаю так, як мені подобається. Е, мені подобається, ось я дивлюсь відоси, коли там нема такого якогось монтажу, все, ну, все так просто, ось як є. І мені так подобається, і я так знімаю. Я дуже сподіваюся на те, що і вам так подобається. Коротше, я, як завжди, оце поговорить. Тому дуже радий, що ви подивились цей відос. Підписуйтесь на канал, нажимайте лайк, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати відоси. І давайте поїхали далі вперед до першої тисячі підписників. Все. Всім дякую, до зустрічі, до наступних відосів.